Вітаю вас, мої дівчатка, мої хлопчики, моя рідна ненька Україна. Всіх я вас вітаю. І зараз покажу, де я прийшла. А прийшла я в торговельний центр, великий торговельний центр. Сьогодні проїзд у нас чотири години на один білет. Бачите, знижки на тридцять і на п'ятдесят відсотків. М. Походимо з вами. Все вам покажу, розкажу. Що буду купувати, не знаю. Мені треба в D M магазинчик такий, і мені треба взуття, тільки не тут, другий магазинчик. Зараз ось сюди зайдемо з вами, трошки вам покажу. Багато не буду показувати, тому що якщо все показувати, то я буду дуже довго ходити. От. От. А я хочу кругом встигнути, побігати, побігати та й, та й додому прибігти. О. Але непогано, бачите, по п'ять дев'яносто дев'ять, по шість євро. Такі всякі футболочки. Тут по сім дев'яносто дев'ять, але я думаю, що таких знижок ще немає. Це таке. Ну, так ото. Такі ото знижечки невеличкі. От. О, чотири дев'яносто дев'ять, по п'ять євро. А всяке таке. Всяке таке різне. А себе показати. Бачите, як я волос пофарбувала, да? Хороша, хороша фарба. Оце я така дівчинка, красотка. Тут водичка в мене, моя сумка. Оце так ходю. Підемо далі. На ліфта підемо. От. Підемо на ліфта з вами. Отакий зять мій любе, такі на шнурочку. Такі я йому одні привезла, такі. Ну, ми з Натою йому ще купимо такі легесенькі штанішки. От. Ну, пойдемте. Що тут там спортивні магазини? Ми в спортивні не підемо. Мені не цікаво в спортивні йти. Ми на другому поверсі походимо, подивимось те, що нам треба, а не те, що ось ми поїдемо. Ось О, в Пепко, О В С, в Д М на другий поверх. От зараз отут відкриється другий, бачите, намальовано. Ну, давай, відкривайся. Відкривайся. Аня, ось він, з третього на другий. Давай. Хлопаки, хлопаки вийшли. І ми зараз з вами ось, ось сюди на другий і поїхали. Дзеркала нема у ліфту. Ну, я вам показала там, як в чому я виглядаю. Мені треба у D M, Ната сказала, такі салфеточки мокрі витирати, пил там таке ото. Євро двадцять дев'ять, так я подивлюся, але зараз походю, бо вона мені прислала, а вони в мене у тому телефоні. У телефоні вони в мене. А ну, пойдемте в О В С. О В С магазин. Ой, хороший, мені так нравится О В С магазин. Я ото так, як у зимку була, ось тут кіно якесь чи що. Як ото взимку була, так е, трусиків набрала і Настюшки, і собі. Не було ні Наті, ні Ані. Були такі хороші знижечки. Так що підемо. Оце, бачите, парфумерні якісь от Валентіно. От Валентіно. Італійського бренда Валентіно. От. Так що походимо з вами, походимо. Тут хорошо ходить, не жарко, зовсім не жарко. О. Так що ми ходимо. Ось сюди в чоловічі шорти он на тридцять відсотків знижки. Але ще я вам скажу, що ті м, такі хороші знижки ще не почалися. У них будуть спочатку другого літнього місяця знижки. Це щось таке. Я не знаю, я тут чи брала щось своїм, чи не брала, не пам'ятаю вже. Може, й брала щось, а може, й не брала. Тому що всякі ж магазини приходиш, дивишся, що є по знижкам. Знаю, що отут брала. От, але теж ото так. Там он щось по п'ять євро. А носочки, шортики там ото для купання. Ось поло. Не, не підемо туди. Не підемо. Підемо туди в О В С магазин.
От. Овієс такий магазинчик. Там, де хлоп'яче, дівчаче, ну спочатку до дівчачого підемо. Скільки я там уже набалакала вам, а ще небагато. От. Ну, а вже як підуть знижки такі хороші, тоді я вже піду, буду щось купувати і вам показувати. А поки ще, так скажем, нема, тут зовсім ще нема знижок. М. Ну, вже як прийшла, то пройдуся. Пройдуся вже так. Подивимося. І там он якась тремпель там по п'ять євриків щось. Ну, вони завжди отут вішають по п'ять євриків. Ну, це такі штани якісь. Ну, це такі непогані оце штанішки для того у хаті ходить. То що це п'ять євро таке. Щось аж не віриться. Та ні. Мабуть, ні. Мабуть, ні. А, це, мабуть, від п'яти євро початкова ціна. От п'яти євро початкова ціна. От. Ну, та так і в нас же ж так пишуть, от, от якої ціни. Так от. О. Ну, пошліть далі подивимося. Оце якісь піжамки такі. А ні, топіки, тільки топіки. Топіки десять євро. А мені топіки не треба, на що вони мені треба, ті топіки? От. Оце щось на море вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ой, дівчата, тут музика грає. Давайте, мабуть, я буду відключатися. Всього вам доброго, всього хорошого. Пока-пока. Люблю вас всіх. Пока.